Наступ більшовиків чітко вказав недостатність військових можливостей українців для захисту. Війська ворога швидко підходили до Києва. Щоб підняти бойовий дух українців, Центральна Рада вирішує проголосити четвертий універсал.
Твоєю силою, волею, словом стала на землі Українська Вільна Народна Республіка. Справдилась колишня давня, давня мрія батьків твоїх, борців за вольності і права трудящих. Але в тяжку годину відродилась воля України. Чотири роки лютої війни знесилили наш край і людність. Фабрики товарів не виробляють, заводи спиняються, залізниці розхитані, гроші в ціні падають, хліба зменшується, насуває голод. По краю розплодилось юрми грабіжників і злодіїв, особливо коли з фронту посунуло військо, зчинивши криваву різню, заколот і руїну на нашій землі. Через усе це не могли відбутися вибори в українські установчі збори, приписаний нашим попереднім універсалом час. Ці збори, призначені на нинішній день, не змогли зібратись, щоб прийняти з наших рук нашу тимчасову найвищу революційну владу над Україною, установити лад в Народній Республіці нашій, організувати нове правительство. А тим часом Петроградське правительство народних комісарів, щоб привернути під свою владу вільну Українську Республіку, оповістило війну Україні і насилає на наші землі своє військо, красногвардійців-більшовиків, які грабують хліб у наших селян і без всякої плати вивозять його в Росію. Не жаліючи навіть зерна, наготовленого на засів, вони вбивають неповинних людей і сіють скрізь безладдя, злодіяцтво і безчинство. Ми, Українська Центральна Рада, зробили всі заходи, щоб не допустити цієї братовбивчої війни двох сусідніх народів. Але Петроградське правительство не пішло на нам зустріч і веде далі криваву боротьбу з нашим народом і республікою. Крім того, те саме Петроградське правительство народних комісарів починає затягати мир і кличе на нову війну, називаючи її до того ще священною. Знов полється кров, знов нещасний трудовий народ повинен класти своє життя. Ми, Українська Центральна Рада, обрана з'їздами селян, робітників і солдатів України, на те пристати ніяк не можемо. Ніяких війн піддержувати не будемо, бо український народ хоче миру, і мир демократичний повинен бути якнайшвидше.
Але для того, щоб ні руське правительство, ні яке інше не ставили Україні на перешкоді установити той бажаний мир для того, щоб вести свій край до ладу, творчої роботи, до кріплення революції, революції та волі нашої. Ми, Українська Центральна Рада, оповіщаємо всіх громадян України. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Зо всіма сусідніми державами, як то Росія, Польща, Австрія, Румунія, Туреччина та інші, ми хочемо жити в згоді й приязні, але ні одна з них не може втручатися в життя самостійної Української Республіки. Власть в ній буде належати тільки народові України, іменем якого, поки зберуться українські установчі збори, будемо правити, правити ми, Українська Центральна Рада, представниче, представництво робочого народу, селян, робітників і солдатів, та наш виконуючий орган, який однині матиме назву Ради народних міністрів. Отож, насамперед приписуємо правительству Республіки нашої Раді народних міністрів під цього дня нести розпочати, розпочаті вже нею переговори про мир з центральними державами цілком самостійно і довести їх до кінця, незважаючи ні на які перешкоди з боку яких-небудь інших частей бувшої Російської імперії. І установити мир, щоб наш край розпочав своє господарське життя в спокою і згоді. Що ж до так званих большевиків та інших напасників, що нищать та руйнують наш край, то приписуємо правительству Української Народної Республіки твердо і рішуче взятися за боротьбу з ними, а всіх громадян нашої республіки закликаємо, не жаліючи життя, боронити добробут і свободу нашого народу. Народня українська держава повинна бути вичищена від насланих з Петрограду найманих насильників, які топчуть права Української Республіки. Неймовірно тяжка війна, розпочата буржуазними правительствами, тяжко мучила наш народ, знищила наш край, розбили господарство. Тепер тому мусить бути кінець. З тим, як армія буде демобілізуватись, приписуємо відпускати вояків після підтвердження мирних переговорів, розпустити армію зовсім, а потім замість постійної армії завести народну міліцію. Щоб військо наше служило охороні робочого народу, а не бажанням пануючих верств. Поруйновані війною й демобілізацією місцевості мають бути відновлені за поміччю державного нашого скарбу.
Коли вояки наші повернуться додому, народні ради, волосні й повітові та й міські думи мають бути переобрані в час, який буде приписано, щоб і вояки наші мали в них голос. А тим часом, щоб встановити на місцях таку власть, до якої б мало б довір'я й яка б спиралась на всі революційно-демократичні верстви народу, правительство повинно закликати до співробітництва з місцевим самоврядуванням ради селянських, робітничих і солдатських депутатів, вибраних із місцевої людності. В справі земельних комісія, вибрана на останній сесії нашій, вже зробила закон про передачу землі трудовому народові без викупу, прийнявши за основу складань скасування власності і соціалізацію землі, згідно з нашою постановою на сьомій сесії. Закон цей буде розглянено за кілька день в повній Центральній Раді, і Рада народних міністрів вживе всіх заходів, щоб передача землі в руки трудящих уже до початку весняних робот через земельні комітети неодмінно відбулася. Ліси ж, води й всі багатства підземні, як добро українського трудячого народу, переходять в порядкування Української Народної Республіки. Війна також відібрала на себе всі трудові заробницькі сили нашої країни. Більшість заводів, фабрик і майстерень виробляли тільки те, що було потрібно для війни, і народ зостався зовсім без товарів. Тепер війні кінець. Отож, приписуємо Раді народних міністрів негайно приступити до переведення всіх заводів і фабрик на мирний стан, до вироблення продуктів, потрібних насамперед трудящим масам. Та сама війна наплодила сотні тисяч безробітних, а, так, а також інвалідів. У самостійній Народній Республіці Україні не повинен терпіти ні один трудящий чоловік. Правительство республіки має підняти промисловість держави, має розпочати творчу роботу у всіх галузях, де всі безробітні могли б знайти працю і прикласти свої сили та вжити всіх заходів до забезпечення скалічених та потерпілих від війни. За старого ладу торговці та різні посередники наживали на бідних пригноблених клясах величезні капітали. Однині Народна Українська Республіка бере в свої руки найваж... найважніші галузі торговлі і всі доходи з неї повертатиме на користь народу. Торг товарами, які будуть приводитись з-за кордону і вивозитись за кордон, буде вести сама держава наша, щоб не було такої дорожнечі, яку терплять найбідніші кляси через спекулянтів.
Правительство республіки на виконання сього приписуємо розробити і представити на затвердження закон про це, а також про монополію заліза, угля, шкури, тютюну і інших продуктів і товарів, з яких найбільш бралося прибутків з робочих клясів на користь нетрудящихся. Так само приписуємо встановити державно-народній контроль над всіми банками, які кредитами нетрудовим масам допомагали визискувати кляси трудові. Однині позичкова поміч банків має даватися головним чином на піддержку трудовому населенню та на розвиток народнього господарства Української Народної Республіки, а не спекуляції та ріжну банкову експлуатацію. На ґрунті безладдя, неспокою в життю та недостачі продуктів росте невдоволення серед деякої частини людності. Тим невдоволенням користуються ріжні темні сили й підбивають несвідомих людей до старих порядків. Ці темні сили хочуть знов підвернути всі вільні народи під єдине ярмо Росії. Рада народних міністрів повинна рішуче боротися зо всіма контрреволюційними силами, а всякого, хто кликатиме до повстання проти самостійної Української Республіки Народної, до повороту старо, старого ладу, того карати як за державну зраду. Всі ж демократичні свободи, проголошені третім універсалом, Українська Народна Рада підтверджує і, зокрема, проголошує: в самостійній Українській Народній Республіці нації користуватимуться правом національно-персональної автономії, призваними за ними законом дев'ятого січня. Все, що вичислене всім універсалі, не встигнемо зробити ми, Центральна Рада, в найближчих чи, чи тижнях, певно довершать, справлять і до останнього порядку приведуть українські установчі збори. Ми наказуємо всім громадянам нашим проводити вибори до них як найпильніше, вжити всіх заходів, щоб підрахунок голосів закінчити якнайскоріше, щоб за кілька тижнів зібрали, зібрались наші установчі збори, найвищий господар і впорядник землі нашої, і закріпили свободу, лад і добробут Конституцією нашої незалежної Української Народної Республіки на добробут всього трудящого народу, її тепер і на будуче. Цьому ж найвищому нашому органові належатиме рішити про федеративний зв'язок з народними республіками бувшої Російської держави. До того ж часу всім, всіх громадян самостійної Української Народної Республіки кличемо непохитно стояти на сторожі добутої волі та прав нашого народу і всіма силами боронити свою долю від усіх ворогів селянсько-робітничої самостійної республіки.
Але, незважаючи на зусилля, власними силами українцям перемогти більшовиків не вдалося. Апогеєм став бій біля залізничної станції Крути, січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, де проти шеститисячної більшовицької армії виступило близько шестисот українських студентів. Вигнати більшовиків вдалося, лише домовившись з країнами Четвертного Союзу.
Ех, пам'ятаю, як все гарно починалося.